І так, всім вітання. Зараз команда якраз виходить на поле. Може, мене виключать світло, не знаю. Е, але будемо дивитися зараз. Чи показує мене? Ось все, що мене зараз турбує. Начебто повинно мене вже показувати. Вам, я зараз вам включу опитування. О, прекра- прекрасний сигнал зараз від Сетанти. Не показує все-таки. Так. Зараз дивимося, мене чути. Зараз дивимося, мене чути. Мене чути. Зараз дивимося, мене чути. Мене чути. Все. Тоді дивимося, вболіваємо за криворізький футбол. Ось так можна сказати. Вболіваємо, дивимося. З вами Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. Ось тому, тому що підтримуйте зараз трансляцію вподобайкою, щоб вона поширювалася на теренах е, Ютубу і не тільки. Зараз буде з хвилини на хвилину розпочинатися матч. А ми можемо оголосити стартові склади команд, я думаю. Це ми точно ще встигнемо зробити. Так. Не знаю, дивіться, якщо в мене прорветься трансляція, майте на увазі, світло виключили і тому подібне. Ось. А, так, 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 так. Зараз знаходжу Кривбас, Бетіс, склади команд. І так, на воротах, давайте озвучу, хто стоїть на воротах в Кривбаса. Кліщук на воротах, зліва направо Дібанго, Стецьков, Романчук, Бандера. Півзахист, Вакулка, Бізімана, Драмбаєв, Луньов, Кузик і попереду Кожушко. Головний тренер е- Вернидуб, Віталій Вернидуб, ось так. Чи, чи я помилився? Юрій Вернидуб, це... А може і буде Віталій Вернидуб, знаєте, може я вгадав. Е, давайте далі. Е, Сілва на воротах, Белерін, Льоренте, Натан, Родрігес, це захист Бетіса, Джоні Альмітра, е, Альтіміра, перепрошую, в півзахисті, Родрі, Родрі Лосада, е, Ель, Ельзаулюзі, е, трійка, яка буде допомагати е, Рубаїлю Діасу. Е, він зараз якраз і, і капітан команди якраз.
Дивимося і насолоджуємося даним матчем. Сподіваємось, що на чудо, хоча не знаю, чи буде якесь чудо. Мануель Пеллегріні, головний наставник Бетіса, забувся це вам нагадати. Давайте швиденько, може, пробіжимося і по запасним гравцям. Адріан Вітєс, Діо Карвальо, Перро, Рока, Сабалі, Форнальс, Хуанмі. Це гравці запасні Бетіса. Зараз якраз, е, може зараз буде щось якесь вручення Мануелю Пеллегріні. Дивимося. Е, підходить Мануель Пеллегріні до центру поля. Йому зараз щось вручають. Двохсотий матч. Е, я так розумію, в Єврокубках чи за Бетіс. Е, менше з тим. Ось. Вітаємо Мануеля Пеллегріні з такою відзнакою. Сподіваємось, він нам також приготує подарунок, щоб Бетіс <laughs> вилетів з Ліги конференції. Ну, це дуже тяжко буде робити, чесно. Дуже-дуже-дуже тяжко. Е, сподіваємося, що Юрій Вернидуб щось вигадав, не знаю. Е, побачимо, подивимося. Е, зараз буде хвилина мовчання, так розумію, в честь е, великого наставника Еріксона. Е, давайте швиденько перейду, поки ще не почалась хвилина мовчання, до е, складу Кривбасу, запасний точніше. Хомченовський, Хома, Твердохліб, Соса, Понедільник, Пое, Микитишин, Маханьков, е, Матео Аморозо і Конате. Отакі запасні у Кривбаса. І зараз хвилина мовчання звучить. Ну, вже десята година, не знаю, чи виключать в мене світло, чи ні. Зараз подивимося. <laughs> Ну, виключить так виключить, боже, я нічого страшного в цьому не вбачаю. Це зараз не саме головне. Ну що, давайте зараз дивитися на цей матч і вболівати за нашу українську команду. Зараз бокові лайнсмени йдуть перевіряти сітку воріт, як готові ворота. Головне, щоб голкіпер Кривбаса був готовий на всі сто. Нічого такого подібного не бажаю голкіперу е, Бетісу. Так, я, до речі, дещо забувся, що зараз швиденько це зроблю. Як наче встигаю.
Так, перший тайм наче вже розпочався. Ну, я трошки поспішив, та й нічого страшного. Якщо я трошки поспішив, все. На декілька секунд будемо поспішати. Нічого такого не бачу страшного. Ем, Беттіно Вельмілярін Севілья ем, розпочинають зараз Кривбас з пресингу, намагаються пресингувати іспанський колектив. І іспанці до цього, я так думаю, явно не були готові. Е, зараз Драмбаєв заробляє кут, аут для Бетісу. Зараз Бетіс володіє з м'ячем, але Бізімана, Бізімана. Передача на Луньова. Луньов не зумів виграти м'яч у Белеріна, і Белерін треба викидати за лінії поля. Зараз треба мені так час, час від часу споглядати на е, стартові склади команд. Не дуже сильно знайомий з гравцями Бетіса. Натан зараз передає пас на м, Родрі, Родрі на Белеріна. Белерін видає на Родрі. Родрі дуже низько опустився. Зараз тут фол. Ні, не фіксує фол. До речі, я не представив арбітра матчу. Арбітр матчу. Е... Хорватська колегія арбітрів у нас сьогодні працює. Паєц е, сьогодні судить. Е, коефіцієнти десять і п'ять на перемогу Кривбаса і е, один і тридцять вісім на перемогу Бетіса. Отакі коефіцієнти нам представляють букмекери. Е, Кліщук зараз якраз з м'ячем. Кліщук віддає передачу на напрямку Стецькова. Стецьков на Кліщука. Кривбас, до речі, придав, продав за один мільйон євро е, Принц Аду. Перейшов в Вікторію Плізень. Дуже сильно сподобався Вікторії е, даний форвард. І я думаю, це дуже е, класно, що Кривбас е, на цьому трансфері заробив один мільйон євро. І зараз Кліщук вибиває в напрямку Кожушко. Там пресингує він Натана. Натан вибиває м'яч за межі поля. Зараз буде аут для Кривбаса. Доволі перспективний може бути аут. Е, зараз Бандейра. Бандейра посміхається. Цікаво, чи Бандейра грав десь в чемпіонаті Іспанії. Давайте зараз швиденько гляну. Цікаво мені так стало. Ні, він грав тільки Ювентус Ю дев'ятнадцять, Ювентус Ю двадцять три, Ювентус Ю дев'ятнадцять, Ам'єн, Атлетік, Академіко Візео і Кривбас. Ось такі колективи, доволі специфічні колективи у Бандейри. Е, і цей. Поки що світло, я так бачу, не виключаю, тому можемо з вами ще поспілкуватися і подивитися цей матч. Хоча я дуже сильно думаю, що виключать мене світло. Ось. А як у вас зі світлом? Напишіть, будь ласка, в чаті, доволі цікаво це почути.
Пошуки тривали тільки що м'яча у Кривбаса. Родрі. Родрі пас на Езалюзі, правильно я сказав. Родрігес. Віддає передачу в центр. Там гравці Бетіса вже трошечки відтягують назад. І аж м'яч достає голкіпер Сілва. Зараз м'ячем віддає пас на Джоні. Джоні дає пас на Лосаду і порушують правила зараз гравці Кривбасу, а саме е- Луньов порушує. Ні, не, не Луньов. Це Кузик порушує правила на Лосаді. Так, зараз давайте подивлюсь ваше голосування, як ви голосуєте, мені цікаво. вісім голосів. шістдесят два відсотки вважають, що пройде Кривбас, і тридцять вісім відсотків вважають, що пройде е, іспанський колектив. Е, побачимо, побачимо, поживемо, побачимо, як то говориться. Ось. Ставте вподобайки, щоб ця трансляція просувалася на, українськ... на теренах українського Ютубу. Я думаю, небагато хто зараз коментує даний матч і споглядає цей матч. Якщо ви бажаєте цей матч поглянути е, не в... Зараз я поки це говорив, зараз замовчав, бо мав момент двадцять четвертий номер Бетіса, це Рубаїль, пробивав, заблокували цей удар захисники Кривбасу. І зараз буде перший кутовий у нашому матчі. Зараз будуть виконувати корнер е- іспанці. І зараз Кліщук виставляє гравців так, як йому треба в штрафному майданчику. Подача в виконанні Бетіса. І зараз е, Натан просто не влучає по м'ячу, а це було б дуже небезпечно зараз. І призначає офсайд зараз. Точніше, не призначає, а фіксує офсайд е, у нас Паяц, хорватський арбітр. А зараз подивимося цей момент. Ну, яка передача, якщо пройшла від